У Національному університеті "Львівська політехніка" стартував авторський проект "Академічні майстер-класи: від книги до мети". Під час такого проекту студенти цього вузу зустрічатимуться із відомими письменниками, перекладачами, дослідниками української творчості.
Головне завдання цього проєкту, який я зорганізувала "Від книги до мети", популяризувати українську науку, вивести її за межі е, дуже вузьких кіл. Тобто ми маємо показати, що е, в українському суспільстві дуже потрібна наукова книжка.
Першу зустріч провели із професором Ужгородського університету, науковцем Павлом Чучкою, автором унікальних словників прізвища закарпатських українців та слов'янські особові імена українців. За таку працю Павла Чучку нагороджено орденом за інтелектуальну відвагу.
Зібрав докупи всі свої, власне, слов'янські імена і порівняй їх із іншими у часі і в просторі, у написанні і з, із тими помилками. Таким чином тут буде мати кожен, хто, хто читає, читаючі люди, історію наших давніх, прадавніх імен.
В університеті обіцяють, такі зустрічі стануть традиційними.
Наступний вчений з Дрогобича, Ярослав Радевич Винницький, він привезе нам свою працю про двомовність «Історія, практика, перспектива». Третя праця, на жаль, покійного автора Юрія Герасимовича Ільєнка, доповідна апостолові Петру.
Вікторія Долик, Сергій Русаков, Огляд дня, телеканал ЗІК.